Добрий день, хлопці. А що ви тут робите?
Працюємо.
А і про- а в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам відповідали?
Е, я, як хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі. Ну.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
А, дивіться, я вас підтримую сто процентів.
Навіщо?
Ви повістки вручаєте, да?
Дякуємо.
Чи що ви робите?
Дякуємо. Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ні, дякуємо. У нас є своя робота.
шістнадцять. Е, дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите.
Можливо.
Такі самі. А що, може, а ви не впевнені?
Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії депутати?
Там не був.
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази.
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало, ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих е, таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ми не можемо ми не ловимо людей, а ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
А що? О, да. А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете?
Настане час для Настане час для всіх.
А? А коли для них час? То підождіть, для нас час настав уже давно.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ми ми не
Для мене цей стан настав два роки назад. Коли для них?
ми також, ми з вами спілкувалися, я дуже, дуже радий вас бачити.
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
Я також дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не, не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас роблю.
Заважайте.
Я тут, чуєте?
Ви зараз відволікаєте нашу увагу на себе, коли ми маємо виконувати наші
Я на себе, ну а що?
Не
обов'язки.
Підожди.
перешкоджаєте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
Дякуємо вам. На все добре. Я радий був вас бачити.
Ні, чуєте? Я теж рада вас бачити. Ребята, а ви скажіть, чого? Чим від, відрізняються оті, що зараз зібралися там на сесії, і оці?
Ми не уповноважені відповідати вам на ваші питання.
А чого ви не... А як це ви?
Дякуємо вам за увагу. На все добре.
Ні, ви, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучші тих, що зараз їдуть за рулем?
Нічим абсолютно.
А чо? А чо ви їх?
Я вам відповів на всі ваші питання.
А чо ви, підождіть, чому ви?
Я вам відповів на всі ваші питання.
Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військово обов'язані, чи вони не військово обов'язані?
Ще раз, ще раз кажу, настане їх час також.
А чо? Коли, скажіть, коли от ви воєнний, коли настане їх час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Наш час настав.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Коли настане їх час? Що можливо? Ви повинні мені відповісти на питання.
Я не маю права, я не, не, не повинен вам відповідати взагалі.
Коли? То підождіть. Як це взагалі ви не по... А я хочу знати, коли настане їх час? Наш час настав.
В письмовому вигляді, будь ласка, запитання.
Я от надала вам в письмовому вигляді шістнадцятого числа рівно місяць уже пройшов.
Дякую, мені особисто нічого не дійшло. Мені в письмовому вигляді нічого не дійшло, тому я не маю.
шістнадцятого числа рівно був місяць, як я вам надала в письмовому вигляді.
Мені особисто нічого,
Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час.
мені особисто нічого не прийшло.
Підождіть, скажіть, коли настане їх час? Коли їхній час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра.
Наш час настав два роки назад. І оце, що їдуть за рулем, час уже настав.
А мій особисто час п'ять років назад і що? Я п'ять років тут на війні, і тільки і тільки місяць як тут.
Нічого, нічого, я вам дякую за службу. Скажіть, коли настане їх час?
І тільки місяць як тут. І я дуже не хочу розмовляти з вами зараз.
І коли? А чому? Чому?
Тому що ви занадто голосно розмовляєте, ви задаєте провокаційні питання.
Чому? Я, я, я підождіть, я... Яке прово... Це провокаційне питання?
Це провокаційні питання, так.
В чому його провокація в моєму питанні?
Тому ви
Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їх час настане?
Я ж сказав, в письмовому вигляді, будь ласка.
Коли? Письмовому вам уже, підождіть, уже рівно місяць шістнадцятого...
Мені особисто нічого не прийшло. Дякую.
Рівно місяць шістнадцятого числа.
Дякую за увагу, на все добре.
Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час, скажіть, будь ласка. Коли ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут, один з другим, а не там, де я був, де наші зараз, чому? От скажіть, будь ласка, як людині, як людина, людина, навіть як не воєнний. От на вашу думку.
Человек человеку вам абсолютно не интересно. Вам лишь бы сейчас постоять и покричать, честное слово.
Ви- Ні, мені оце, мені дуже, мені дуже цікаво.
Поэтому будьте добры, идите свои Будьте добры, идите свои Знімаєте на відео, проводите відеосйомку військовослужбовців.
А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі, я що, в частину до вас прийшла?
Відеофіксацію проводиш?
Я прийшла до вас у частину і вас знімаю.
Ні, на даний момент під час особового стану ви не маєте права знімати військовослужбовців, військові об'єкти.
Ви мені не... Я просто... Підождіть. Маю право. Я маю... Я не маю права. А це ж... Да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче.
Ви маєте право військовослужбовців та військові об'єкти.
Ви зараз стоїте коло мене. Ви що, ви...
Це безпосередньо є пост.
до- Де пост? Я не бачу, де знак.
Так, це пост.
Покажіть мені, де пост, де?
Це пересувний пост.
Де пост? Де?
Є документ, який підтверджує це.
Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти.
Я вам не маю, я вам нічого не зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язані?
От так.
А що ви зобов'язані робити?
Виконувати свої обов'язки.
Ловити таких, як я?
Виконувати свої обов'язки.
Виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде, дивіться, е, вам буде план.
Ви заважаєте і ще, ще раз повторюю, ви зараз порушуєте закон.
У вас буде план зараз на місяць. шістнадцять душ отам стоїть.
Ви зараз порушуєте закон.
Я не порушую ніякого закону. Коротше, я, чуєте, я не порушую ніякого закону.
Відеофіксацію було проведено.
Закон порушуєте ви. Ви порушуєте закон. Що на все дорогу? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання.
Перешкоджаєте роботу службових обов'язків.
Я вам перешкодила, що ви тікаєте? Ви мені не дали відповідь на питання ні за шістнадцяте число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання.
Пані, ради побачення.
Відповідь.